На території Торчинської громади проживають дві сотні вимушених переселенців, розповів заступник голови селищної ради Олександр Пиза. У селі Смолигів облаштувалася Ірина Алхімова. двадцятишестирічна жінка приїхала з Луганщини разом із двома дітьми та мамою.
Що ти притулився? Тебе не заберуть.
Йому сьогодні одинадцять місяців.
У селі Хворостянівка Луганської області родина більше чотирьох місяців жила в окупації.
З початку війни вони там відразу прийшли до нас. І сиділи закриті, боялись, тому що донька, чоловік та в армії. Терори були там насчет этого страшні. Тяжко виїхали, виїхали вообще без нічого.
У будинку, де оселилася родина переселенців, після пожежі ніхто не жив приблизно сім років.
На цьому місці це було це поли були повні вигорівші.
Все чорне, потолок чорний. Тут і світло не було, он сусід проводив. Цей будинок зараз красивий, приглядний, а коли ми в нього зайшли, ніхто не хотів сюди. Кого не приглашали, ніхто не хотів.
Чоловік Ірини, двадцятип'ятирічний Сергій, служить у Збройних силах за контрактом. Боєць отримав осколкове поранення та місяць проходив реабілітацію у Луцьку. За цей час їхній поранений захисник, каже Ірина, допоміг довести до ладу будинок, а вчора знову поїхав на фронт.
Старша донька так сумувала з ним дуже. А маленький, він же його взагалі майже не бачив малого, і він так до нього ще. І навіть місяць тут був, він ще до нього навіть не, не звик.
Окрему кімнату із рожевими шпалерами та меблями облаштували для шестирічної Катрусі. У Смолигові дівчинка пішла до першого класу.
Тут можна навчитися читати, рахувати, писати.
Їй все вдається, вона старається, дуже така активна дівчинка, старанна.
Поки голова сімейства боронить країну, допомагає жінкам по господарству сусід Микола. Чоловік рубає дрова, якими родину днями забезпечила селищна рада.
Люди нормальні, можна бути.
Дуже гарна сім'я, вони потребують допомоги в важкій праці. Як бачите, сьогодні сусіди допомагають. Допомагаємо також хлібом по державній програмі, м'ясом.
На території Торчинської громади поки що дві родини отримали безкоштовні дрова, каже заступник голови селищної ради Олександр Пиза.
Обленерго нас попросили провести санітарну чистку лінії електропередач, і в нас вийшла можливість цим людям допомогти десь до тридцяти сімей, то, що ми зараз можемо забезпечити.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.